В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Причасників вітаю із причастям святих і животворящих тайн Господніх. Сьогодні четверта неділя Святого і Великого посту. Ми згадуємо пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника. Це калька з церковнослов'янської мови, лествіця українською мовою означає драбина. Чому так називають цього святого? Тому що він написав книгу, яка називається «Лествіця», яка описує сходження, як по драбинці ми підіймаємося щабель за щаблем до гори, так само і людина сходжує в духовному житті, крок за кроком підіймаючись до Бога. І ось він написав духовний цей шлях, як людина зростає, і книга ця до сьогоднішнього дня є повчальною, актуальною і для ченців, і для мирян, для тих, хто намагається і бажає жити духовним життям. І духовне життя завжди складається з певних таких етапів, і воно ніколи не буває рівномірним, рівним, гладеньким таким. Воно завжди пов'язане з певними переживаннями, з певними кризовими етапами, з певними падіннями і підйомами. Так завжди буває, так, так ми влаштовані. У нас є певні цикли нашого життя, і біологічного, і духовного. І ми бачимо це на прикладі нашого буденного життя, і ми бачимо це на прикладі життя тих людей, які досягли святості, святих. І ми бачимо це навіть на прикладі Господа Ісуса Христа і святих апостолів. І ми сьогодні читали в Євангелії про те, як Господь вигнав демона із юнака, який багато років з дитинства страждав. І нечистий дух намагався вбити його і призводив його до, до припадків, до такого ціпеніння і випускання піни та таких страшних речей. І батько привів цього юнака до учнів Христа, попросив їх його зцілити, але в них нічого не вийшло. І тоді вже, коли приходить сам Христос, тоді Він його зціляє. І от питається, а чому нічого не вийшло? Чому так описує євангеліст цю історію? Тому що ну, ми завжди читається це Євангеліє, от в таку четверту неділю Великого посту, ми прив'язуємо цю подію до якогось ну, великопісної тематики. Але коли ми подивимося в контексті євангельських подій, коли відбулася ця, ця подія? Вона відбулася Після того, як Христос, по-перше, посилав апостолів подвоє проповідувати Євангеліє Царства і зціляти людей, дав таку благодать їм. Вони пішли подвоє, проповідували, повернулися і казали, що Господи, і біси нам повинуються за, по Твоєму, за Твоє ім'я. І от давайте поставимо себе на хвилинку на місце апостолів. Хто такі були апостоли? Це були прості рибалки. Петро, Андрій, інші. Який був труд рибалок? Це щодня потрібно було пливсти, знати на, на, на те місце, на яке треба припливсти, коли треба припливсти, закинути сіті, вловити рибу, причалити до берега, потім вибрати рибу, вимити сіті, рибу продати прямо тут з лодки біля берега озера, чи треба було десь до міста на ринок завести його, її і продати там. І так щодня. Це важка така, груба така фізична праця. І ось цих людей забирають від цієї фізичної праці, і потім вони ходять, а потім їм дають владу, що вони зціляють людей. Прийшов чоловік прокажений, він сказав слово за Христа, і чоловік очистився, біснуватий зцілився. Уявіть собі стан цих, цих, цих рибалок. Вони, вони всі в ейфорії, вони всі в піднесенні, це, це ж таке. Тут приносять до них цього хлопця, а вони, вони не можуть цього зробити. А що таке? А де був цей час Христос? Чому батько не, при, не привів цього хлопця до, до самого Христа? Тому що Христос був на горі Фавор, якраз було преображення. Дев'ять учнів читали, чекали його біля підніжжя, а Христос з трьома учнями піднявся, і там відбулося преображення. Ось він спускається донизу з гори преображення і бачить цю картину, що стоять його учні, цей батько, цей хлопець в припадку, і, і от треба зараз його зціляти. І тут, до речі, зверніть увагу, Христос по своїй людській природі, ну, зреагував, як, якби ми зреагували. О, роде невірний, до, до, до котрої часу я буду з вами. Він просто ну, не витримав вже цього. Ну, стільки ж це можна. Тільки що було преображення, тільки що була така благодать, таке, таке сяйво, таке все, і тут знову це. І, і, ну, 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 і він не витримав, сказав такі слова. І апостоли не змогли зцілити, Христос зціляє цього хлопця. Для чого це було зроблено? Христос, ми знаємо, завжди іменується в Євангелії, в тому числі і учителем. Тобто Христос – це педагог, і Бог по відношенню до нас, до всіх, це також великий педагог. Він нас навчає в житті як. І ось Він показав приклад учням.
Щоб вони порівняли два стани. Один стан, коли вони були під благодаттю Божому, по благословінню могли робити все. І другий стан, коли благодать від них відійшла, і вони собі ну, ну не змогли нічого зробити. Без Христа вони не змогли зробити нічого. Ось головний висновок, який повинні були зробити апостоли з цієї історії, що вони самі по собі, без Бога, без Божої благодаті, без допомоги не можуть нічого зробити в духовному житті. І пізніше вже Христос їх научає і розказує про те, що йому належить бути <clears throat> арештованому, розіп'ятому і потім третій день воскреснути. І це ж для нас з вами також наука, що ми з вами без Божої благодаті в духовному житті тільки власними зусиллями не можемо зробити нічого. Тому що для того, щоб побороти гріх, для того, щоб побороти диявола, треба мати силу, яка перевищує силу гріха і силу дияволю. А яка це сила? Це сила Божа. І тільки коли людина перебуває в контакті з Богом, в єдності з Богом, у молитві до Бога, в послухові до Бога, тільки тоді вона може дійсно протистояти нечисті, яка нас оточує, дійсно виправляти свої гріхи і дійсно поступово підніматися по цих сходинках, щаблях духовної цієї драбини, яка кожного з нас повинна занести, завести на небо. Тому ми з вами повинні бути дуже уважними до нашого духовного життя, до наших душ, щоб вони не занапащалися різними гріхами і пристрастями, щоб ми з вами не були, не дай Бог, одержимими якимось нечистими духами. Тому що тут описується в Євангелії, ви бачите, як хлопець там і, ну, фактично це як епілептичний припадок у нього такий був. Він кидався, цепенів, йшла з рота піна, а потім його кидало десь то в вогонь, то в воду для того, щоб його погубити. Таке жорстке біснування, воно буває рідко. Пам'ятаєте, в дев'яностих роках таких було людей трохи в наших храмах, особливо в монастирях, біля святинь, зараз їх стало менше. Я не думаю, це тому, що стало одержимих менше, а думаю, це тому, що одержимість ж буває не тільки в такому вигляді. Якщо людина одержима якоюсь страстю, там, чи крадійства, чи алкоголізму, чи блуда, чи іншою страстю, це теж одержимість. Це людиною володіє нечистий дух, і людина вже нічого з собою зробити не може. Що людина посилає дрони і ракети на лікарні, на житлові будинки, це теж одержимість. Це, це нечистий дух людину настільки вже окутав, що вона заради досягнення своєї мети готова переступити через все і через всіх. І ось для того, щоб не впасти в такий стан, нам потрібно себе берегти, зберігати від того, щоб не відійти від Бога, зберігати себе від, від, від гріхів, які нас віддаляють від Бога, контролювати завжди себе, перевіряти себе, розуміти і смирятися перед велич, величчю Божу, розуміючи, що без нього, як то кажуть в Україні, у нас без Бога ні до порога, ми без Бога не можемо досягти ніяких таких результатів і взагалі пропадемо. І тому ми сьогодні продовжуємо наш Великий піст, ось, сходимо по наших духовних щаблях, в когось вони більш на, на, на вищій відстані одне від одного, в когось вони така коротенька відстань, нічого. Головне ступати, головне підіймати ніжки і потихеньку, потихеньку підійматися до гори, до Бога. Амінь.